У селі Задвір'я Красненської громади у Народному домі організували патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Крім цього, тут провели ярмарок. Докладніше у сюжеті.
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам. Доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Керівниця Народного дому села Задвір'я поділилася програмою благодійного концерту.
Сьогодні у нас благодійний захід для ЗСУ, для наших хлопців. У нас сьогодні виступатимуть села Задвір'янського округу, такі як Задвір'я, Полоничі, Полтва, Богданівка. Також у нас є ярмарок, який збирає кошти нашим хлопцям. Потім буде така весела панда, велика триметрова надувна, яка буде фотографуватися з дітьми.
В Народному домі села відбувся патріотичний концерт, на який завітали мешканці Красненської громади, аби підтримати талановитих виконавців і творчі колективи.
А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали на тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще Танцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Традиційно благодійний захід розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували усіх захисників, які віддали життя за Україну. Учасниця благодійного ярмарку поділилася своїми планами щодо допомоги нашим захисникам.
Сьогоднішнього концерту я очікую, що буде багато людей, і ми все ж таки наторгуємо. Це все буде на допомогу нашим хлопцям. Я дуже переживаю, тому що я займаюся волонтерством сама і дуже переживаю, бо деколи бувають такі моменти, що хлопці кажуть, що щось їм треба таке купити і немає грошей. Але ми тому час від часу робимо такі заходи і збираємо дуже багато. Наше село дуже багато допомагає хлопцям, і машини, і тепловізори, і мавіки. Тобто, що можемо, все купляємо.
Інша учасниця розповіла, що продає на ярмарку та з найкращими побажаннями звернулася до наших Збройних сил України.
Витримки, Божої опіки, перемоги.
Також глядачі отримали особливі враження від патріотичних композицій, які в сьогоднішній час є вкрай актуальними.
Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля.
А ще під час патріотичного дійства усі бажаючі мали можливість на благодійній ярмарці придбати смачну продукцію, виручені кошти з якої будуть передані на потреби наших воїнів.
Я зараз тут займаюся саме на цій ярмарці. Вона створена для того, щоб допомогти нашим військовим саме в фінансовому плані. Тут відображається вся єдність наших односельчан, які не вперше таке роблять.
Зокрема, у благодійній події взяли участь учні села Задвір'я, гості із сіл Полтва та Полоничі.
Прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії. Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів.
Приємно, що люди активно долучаються до добрих справ заради перемоги України.
Тут наші односельчани, хто що зміг, приготували дуже багато солодощів, бургери. Гроші, які ми сьогодні вилучимо, підуть на допомогу ЗСУ.
Потрібно разом єднатися у таких справах, які пришвидшують перемогу нашої держави, адже разом ми сила.
Тримайся, нене, всі заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу.
Мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і чесне слово план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись люті силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра.
Приємно бачити, як діти, які є майбутнім України, з особливою завзятістю заспівали пісні.
Конечку я йому їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Конечку я йому їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Він наївся, ще й напився, він наївся, ще й напився, та й на рідну похилився, та й на рідну похилився. Він наївся, ще й напився, та й на рідну похилився, та й на рідну похилився.
Протягом концерту кожен присутній у залі отримав неймовірні враження та долучився до благодійної справи.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли.
Дзвін, дзвін, дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.